Казки з подушки від вашої подружки. Мощуйтесь зручніше, накривайтеся ковдрочкою і приготуйтеся до чарівної подорожі у світ снів. Сьогодні я розповім вам історію, яка зігріє серце, подарує усмішку та допоможе легко і спокійно заснути. Отож, заплющуйте оченята, казка починається. У лісі, де дерева рум'яніли від осіннього кольору, а листочки танцювали під вітерцем, жила маленька лісова фея на ім'я Ліра. Вона дуже любила осінь, коли все навколо набувало нових кольорів, а в повітрі відчувався запах свіжості і диму від багаття. Одного осіннього вечора Ліра вирушила на прогулянку лісом. Вона пройшла повз старі дуби, повні жовтого листя, і нарешті побачила щось дивовижне – маленький чарівний грибочок, що світився м'яким світлом, наче зірка на землі. Грибок був таким красивим і ніжним, що Ліра не могла відірвати від нього погляду. Можливо, це і є той грибок, про який я чула від старих лісових мудреців, подумала Ліра. Вони говорили, що цей грибок може здійснити одне бажання, але тільки якщо хтось здатний побачити його у найособливіший момент, в осінній час, коли листя мріє й танцює в повітрі. Ліра з обережністю підійшла до грибка, поклавши руку на його ніжну поверхню. У цей момент грибок м'яко засвітився ще яскравіше, і з нього вилетіла маленька світлячкова хмара, яка загорілася в повітрі, залишаючи за собою веселку кольорів. Тут Ліра почула тихий голос: «Заплющ очі і згадай бажання, але пам'ятай, що тільки чисте серце може привести до бажаного». Фея задумалась, що вона могла загадати, чи є в її серці справжнє бажання, яке варте виконання. Але раптом Ліра почула, як гілки зашелестіли за її спиною. Ліра різко обернулася, і її очі зустрілися з великими загадковими очима старої сови, що сиділа на гілці найближчого дерева. Сови завжди були мудрими і знали багато таємниць лісу, але ця сова мала вигляд незвичайний. Її пір'я сяяло, а голос був глибокий і спокійний. «Що ти шукаєш, маленька фея?» – запитала вона, не злізаючи з дерева. «Я шукаю відповіді», – відповіла Ліра. «Цей грибок має силу здійснювати бажання, але я не знаю, яке з них мені загадати. Всі мої думки переплуталися». Сова на мить задумалася, її очі м'яко світилися в темряві. «Цей грибок не дає відповіді на твої запитання, він лише вказує шлях. Ти повинна йти, і саме твоє бажання підкаже тобі правильне рішення».
Ліра знов подивилась на грибок, але тепер вона відчула, що це не просто чарівний об'єкт, а частина чогось більшого, таємничого і важливого. Вона зробила крок назад і зрозуміла, що має ще багато чого пізнати. Може, я повинна знайти щось більше, ніж просто бажання, сказала Ліра тихо, і голос сови, наче вітрило, принесло їй відповідь. Можливо, але не поспішай, подорож тільки починається. І так Ліра вирушила в глибину лісу за грибами і пошуком істинного бажання, знаючи, що не одна йде з цією стежкою, але хто саме зустрінеться на її шляху, це ще залишилося загадкою. Ліра йшла все глибше в ліс, і кожен крок приносив їй нові відчуття. Листя під ногами шелестіло, мов тихий спів лісу, а в повітрі відчувався дивний запах, який нагадував поєднання землі, дощу та квітів. Вона знала, що осінь – це час змін, і навіть сам ліс, здавалося, в цей час року стає особливим, наповненим невидимими нитками магії. Раптом попереду з'явилося маленьке світло, схоже на маленькі вогники, що танцювали в темряві. Ліра підійшла ближче і побачила, що це були світлячки, які плели між собою невидиму мережу з блискучих ниток. Вони теж шукають щось, запитала Ліра себе вголос. І тільки тоді вона зрозуміла, що світлячки, здавалося, вели її десь. Вони кружляли навколо неї, мов маленькі зірки, які ведуть до чогось важливого. Вона вирішила йти за ними, що повинна йти за ними, не знаючи, куди це її веде, але відчувала, що повинна слідувати. Через деякий час світлячки привели її до великої кам'яної печери, яка виглядала так, наче була частиною самого лісу. У печері було темно, але Ліра помітила, що стіни мерехтіли від того ж самого світла, яке йшло від грибка і світлячків. «Що тут?» – тихо запитала Ліра, але її голос відбивався від стін і втопився в тиші. З раптовим шелестом з темряви вийшла істота невелика. Вона була схожа на крилатого лисеня з сяючими очима, що дивилися прямо на Ліру. «Ти дійшла так далеко, щоб здійснити своє бажання?» – запитала істота. Її голос був м'яким і тихим, але водночас сильним. Ліра запитала, а що це за місце і хто ти? Істота посміхнулася, і на її крилах спалахнули маленькі зірки.
Це місце, де всі питання і відповіді переплітаються, і я провідник, що допоможе знайти те, що ти шукаєш. Але чи готова ти дізнатися про це? Ліра зробила крок вперед. Я готова, але я не знаю, що саме шукаю. Істота вправила свої крила і подивилась на неї з ясним поглядом. Тоді твоя подорож тільки починається. Ліра відчула, як її серце б'ється швидше, але в той же час відчувала спокій. Вона знала, що тут, у цій загадковій печері, щось важливе чекає на неї. Істота перед нею не виглядала лякаюче, навпаки, вона була дуже дружелюбною і викликала довіру. Щоб пройти далі, ти повинна відповісти на одне питання, сказала істота, її голос став більш серйозним. І це питання дуже важливе. Ти готова? Ліра кивнула, хоча всередині її було багато сумнівів. Вона не знала, на що погоджується, але відчувала, що не може повернутися. Вона йшла сюди за чимось важливим, і вона повинна була це дізнатися. Тож слухай добре, сказала істота, що важливіше для тебе – знайти відповідь або самому шукати її. Ліра задумалася. Вона завжди шукала відповіді, намагаючись зрозуміти, що важливе, що правильне, але чи було це все? Чи не є сама подорож більш важливою? Відповідь не прийшла миттєво, але Ліра відчула, як щось у її серці починає розуміти. Вона подивилась в очі істоти і сказала: мабуть, важливіше шукати, тому що саме в пошуках я знаходжу себе. Істота подивилася на неї довго і потім посміхнулася. Правильна відповідь, сказала вона, тепер ти готова до наступного етапу. Ліра відчула, як вона робить крок вперед, але за нею залишилась туманна стіна з прозорих ниток світла. Вони почали повільно розчинятися, і всередині цього туману відкрилась ще одна стежка, що вела вглиб лісу. А що буде далі? Запитала Ліра, не відриваючи погляду від нової стежки. Тепер ти повинна вирішити, чи готова ти йти за цією стежкою. Ти дізнаєшся більше, але це може бути не тим, чого ти очікуєш. Ліра не знала, що робити. Ще один вибір, ще одна дорога. Що вона обере? Ліра стояла перед стежкою, яка мерехтіла в темряві, і відчувала, як на її серці важко, наче перед великим вибором. Усе навколо неї змінювалось, ніби сам ліс шепотів їй щось важливе. Вона дивилась на нитки світла, які тяглися через туман, і розуміла, що ця стежка веде її далі, у невідоме.
Що, якщо я не готова? Запитала вона, не очікуючи відповіді, але відчуваючи, що слово вимовлене з важливістю. Істота, що стояла поруч, крилами закрила її від вітру, що тепер злегка дув у лісі. Не кожен готовий пройти цей шлях, сказала вона, але кожен, хто наважиться йти, знайде частину себе, якої не знав раніше. Ліра подивилась вглиб стежки, де темрява ставала все більш густою, а світло від гриба і світлячків почало зникати. Здавалося, що вперед вела лише туманна мрія. Можливо, я не знаю, що чекає попереду, але мені потрібно дізнатися, сказала Ліра сама собі, відчуваючи, як в її серці виникає нове бажання. Вона зробила крок вперед і повернулась до істоти, додала: Я готова йти, тільки так я зможу зрозуміти, що важливо. Істота, здається, була задоволена відповіддю. Тоді йди, але пам'ятай, що це не просто стежка, це шлях, що відкриває двері у твоє серце. З цими словами Ліра ступила на стежку, і вона, наче м'яке світло, почала вести її вглиб лісу. Кожен крок відчувався як відкриття нового світу, і Ліра відчувала, як навколо починає змінюватися сама реальність. Вона йшла далі, і раптом ліс став зовсім іншим, не таким, як до цього. Вітри тихо співали, а дерева, здавалося, шепотіли її ім'я. І всередині цієї таємничої мандрівки вона зрозуміла, що сама стежка змінюється незалежно від того, як ти йдеш по ній. Що буде далі? Ліра йшла все глибше в ліс і з кожним кроком все більше розуміла, що шлях не тільки змінюється навколо неї, але й всередині її серця. Ліс став тихим і спокійним, і всі звуки, навіть найменші, здавалися важливими, як підказки на шляху. Вона відчула, що більше не шукає зовнішніх відповідей. Все, що їй потрібно, вже є всередині неї. Після довгої мандрівки Ліра дісталася до місця, де ліс відкривався, і вона побачила величезне озеро, яке відбивало світло зірок і місяця. Його поверхня була м'якою і гладкою, як дзеркало. Зірка підійшла до озера і дивилася в його глибину. Бачила своє відображення, але не таке, як зазвичай. Вона побачила свою справжню суть, сильну, сміливу, готову до змін. Я зрозуміла, сказала Ліра тихо, її голос відбився від води. Шлях – це не тільки те, що ми шукаємо, а й те, як ми змінюємось у процесі пошуку. У цей момент з лісу вийшла та сама істота з крильцями. Вона посміхнулася і сказала: тепер ти знайшла не лише свою відповідь, але й саму себе. Ти розумієш, що важливо, і це твоя справжня сила.
Ліра відчула, як спокій наповнює її серце. Вона знала, що це був лише початок її подорожі, і тепер вона готова йти далі, не лише в лісі, але й у своєму житті. Вона усвідомила, що кожен новий шлях – це не просто пошук чогось зовнішнього, але й глибоке пізнання себе. З посмішкою Ліра повернулась до стежки і пішла назад, знаючи, що справжнє бажання було виконано. Вона знайшла своє місце в цьому великому таємничому світі. І ліс, мов старий друг, тихо шепотів за її спиною. Ти завжди будеш частинкою цього шляху, поки не зупинишся, але тільки тоді, коли захочеш розпочати новий. Так і залишилося. У серці Ліри завжди горів вогник, що вказував їй шлях, хоча вона йшла вперед без кінця, адже кожен день був новим початком. Дякуємо, що були з нами на каналі Казки з Подушки. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові чарівні історії. До нових зустрічей у світі казок і снів.